Я Катя, косметологиня в A's Laboratory. Але кожен мій день починається не з кабінету, а з домашньої рутини та кави. Для мене догляд – це мій ритуал, час, коли я налаштовую себе на день. Найбільше люблю сироватки, бо вони завжди працюють помітно. Відверто, як коли, коли все спокійно, я неспішно збираюся, приймаю душ, наношу рутину, можу навіть походити ще трошечки з маскою, потім готовлю смачний сніданок, але можу і забігти на сніданок в Сенс або в Мімозу. А якщо все просплю, то я просто швидко збираюся, йду в душ і вибігаю на роботу. Взагалі ніколи не пропускаю етап очищення, тому що я люблю відчуття чистої шкіри. Ну і крем, тому що моя суха шкіра без нього просто ніяк не зможе. Давайте розпочнемо із очисника із Clinical. Він мій такий найбільший фаворит, має прозору гелеву текстуру, трішки піниться. Також завдяки екстракту кори білої верби він надає кератолітичну дію, м'яку ексфоліацію, що ніжно відлущує ороговілі клітини, але при цьому не пересушуючи мою шкіру, що є дуже важливим. Це, здається, моя третя чи четверта баночка і, до речі, дуже економний. Далі це буде мультикислотна сироватка від Elixir Skin. Ну, я їй готова співати оди, тому що це мій найулюбленіший актив, який я про всім говорю. У складі в нас десять відсотків комплексу кислот, це саліцилова, азелеїнова, молочна кислота. М'яко відлущує ороговілі клітини, працює ефективно з комедонами, запальними елементами, вирівнює текстуру шкіри і робить мені глоу-ефект. Ще дуже люблю маску від Elixir Skin з вітаміном С. Вона пробуджує шкіру, вирівнює тон обличчя, надає зволоження, антиоксидантний захист. Після цієї маски шкіра більш свіжа та сяюча. Полюбляю її використовувати саме вранці. Із кремів у мене улюблений це пептидний крем від ді сі ел. Обожнюю його за текстуру і його склад. Ідеально працює на зволоження, відновлення бар'єру, забезпечує ефективну роботу з віковими змінами та працює на їх превенцію. Підвищує пружність та еластичність шкіри. Для волосся у мене наразі бренд Mediceuticals та Davro, я їх чергую по черзі між собою, а також ампули для шкіри голови від Napura Т нуль нуль. Їх буде два. Це мультикислотна сироватка Elixir Skin з АХ Б Х кислотами і пептидний крем від ді сі ел. Але часто, напевно, це як швидко буде результат. Elixir Skin. Що шкіра звикає до засобів. Краще відчувати життя і насолоджуватися ним. Для мене A's Laboratory – це місце, де хочеться бути, де є розуміння, підтримка та професіоналізм.
З якими нюансами бажаєте працювати? Це детальний аналіз шкіри клієнта та її потреб, врахування всіх особливостей та побажань. Мені дуже важливо, щоб кожен клієнт був задоволений. Я завжди наголошую, що кожен клієнт індивідуальний і у кожного результат може бути різним. Дуже хочу, щоб кожен приймав свою шкіру у будь-якому стані і завжди заспокоюю, що поступовими кроками ми дійдемо до бажаного результату. Ну, однозначно, це буде перша вогонь еліт від Is Clinical. Вона надає такий неймовірний вау-ефект. Шкіра після цієї процедури одразу гладенька, зменшуються поверхневі та мімічні зморшки. Також працює з запаленнями і постакне. Вона також покращує тон і текстуру шкіри, надає ліфтинг-ефект. Шкіра одразу свіжа, пружна та підтягнута. Відновлююся лише вдома, це обов'язково потрібно прийняти ванну одразу ж або душ, нанести усі свої улюблені засоби, потім вже можу смачно повечеряти, подивитися якийсь фільм або заварити чай та читати книгу.